Я Станіслав Шум, я сьогодні представлю дослідження «Цифрове Агро» і розкажу про основні тренди, які ми з'ясували у цьому дослідженні. Перше, про що я хочу розказати, це про те, як же, що ж за трансформація відбувається. Для початку давайте згадаємо двадцятий рік, карантин, вся країна сидить по домівках, машин нема на вулицях, але десь за містами поля виходять трактори, аграрії починають живлення весняне, потім посів. І поки вся країна сиділа по домівках, аграрії були в полях. Почалась війна, повномасштабне вторгнення, так само аграрії в полях. І тисячі років не було такої сили, яка б могла змусити аграріїв вийти з поля. Особливо, коли це мова йде про власників, керівників малих, середніх фермерських господарств. Аграрії звикли жити в полях, живуть в машинах, в полях, в машинах їздять в поля або в банк документи відвести. І зараз відбувається трансформація, коли аграрій починає сезон, так, він ще починає сезон з лопаткою агронома, а продовжує сезон вже з чашечкою кави, сидячи в себе в офісі або навіть в київській кафешці, або десь у Вінницькій, Полтавській. І аграрію вже не потрібно їздити в поля, особливо якщо ти власник або керівник малого середнього бізнесу аграрного, ти звик жити в полях. Але саме зараз відбувається трансформація, якої не відбулося за тисячі років.